Помічник мій умивається. Поработал хорошо. Теперь у нього процедури. Ну а ми почнемо. Так, хлопці, всім привіт. Побалакаємо сьогодні про таке. Є на продажу такий вал до дровокола з маховиком. Ціна його, видно вам, не видно. Це його ціна в зборі гамузом. Що тут є? Тут є гільза завдовжки сто п'ятдесят міліметрів, морква теж завдовжки десь приблизно сто п'ятдесят — сто вісімдесят, діаметр сімдесят, тут і тут сімдесят діаметр. Різьба двохзахідна, ліва, крок шістнадцять. Так. Товщина вала, діаметр вала двадцять п'ять міліметрів. Той, що внутрі. Морква кріпиться ось так на три гужона. Посверлені лунки у валу. Не провертає ще. За три роки не провернуло, ніхто мені не сказав, що дядько провернула вала. Тобто вони гужончики кальоні, <clears throat> мають діаметр десять міліметрів. Вкручується шестигранничком, все тут грає, все нічого не чиркає, нічого не чіпляє. Так, маховик. Ой, до речі, верх ногами, ну ладно. дванадцять кілограм. Зовнішній маховика тридцять сантиметрів. Понятно, да? триста міліметрів. Їдемо далі. Що тут? Тут шків зовнішнім діаметром дев'яносто міліметрів. Проточений так трохи видно, видно. Поглиблена канавка, тобто стає профіль А, профіль Б і стає ремінець від стиральної машини. Хто чим хоче, той тим і буде крутити. Сказав, діаметр дев'яносто. Наче все. Ціна ось така, три з половиною тисячі гривень. Ось мій контакт нуль шістдесят шість чотириста сімдесят один дев'ять двісті. Звати Андрій. Займаюсь тим, що виготовляю вали до дровоколів, моркви, готові дровоколи на замовлення. До речі, про моркви. Є отакі моркви. Так, почнемо з цієї. Ось я її так кладу на долоню, щоб всі понімали, що це за розмір. Тобто, довжина сто п'ятдесят, Зовнішній діаметр сорок п'ять. Тут навалена різьба під, під перехідник, під перфоратор, під шуруповерт, під конус, під що завгодно. Різьба, до речі, одна друга, крок двадцять ниток на дюйм. Така, як на шуруповерті. Ну, хто хоче, може на шуруповерт поставити, на мангал дров колоть. Щепочок. Ціна ось така. Різьба права, теж двохзаходна. Крок, не помню, наче чотирнадцять. Ну, то не важливо. Грає чітко, ну тільки ж з умом. Ясно, що не колоду п'ятдесятисантиметрову ним колоть. Так. Ось таке. Ціна його така. Зовнішній діаметр шістдесят міліметрів. Довжина десь приблизно двісті тридцять. Ну, то не важливо. Різьба навалена ліва, двохзаходна. Крок начебто, начебто шістнадцять. Не пам'ятаю. Різьбу, до речі, ріжу праву, ліву, кому що треба. Там двохзаходну, одну західну. Отвір буде розточен під ваші потреби. Тобто, який домовимось, такий і буде отвір. Буде також три гужончика вкручені. Саме у валу зробите луночки шуруповертом і буде працювати. Так, ідемо далі. Класичний варіант. Класичний варіант конуса. Ціна, я думаю, вам понятна, зрозуміла, верніш. Що ми тут маємо, господи? Діаметр зовнішній вісімдесят, довжина двісті сорок двісті п'ятдесят. Різьба, ну, на цьому конкретно навалена ліва, крок шістнадцять, двохзахідна. До речі, кажу, ліва, права, немає різниці, на ціну не впливає. Отвір буде розточений під ваш вал. Тобто, кому цікаво такі речі, нагадую, ось мої контакти. Там усе є. Всі месенджери, можна дзвонити, ну, краще писати. Все. Дзвоним, домовляємось і вперед. Без предоплати не відправляю. Кажу зразу. Так що всім, хлопці, хто дивився, дякую, до побачення, гарного вечора.